Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Столиця Російської Республіки Татарстан, Казань, сьогодні зазнала масованої атаки безпілотних летальних апаратів. Навіть російські пропагандисти змушені визнати, що серед об'єктів атаки було і промислове підприємство. І не дарма. Адже Татарстан – одна з важливих територій російського військово-промислового комплексу. Саме та республіка, яка працює на потреби російської армії. Тому атака дронів на Казань – це ще й удар по можливостях російських окупантів та військово-промислового комплексу Росії, і до того ж нагадування про те, що війна тепер прийшла у домівки росіян. Можна сказати, що саме 2024 рік став роком, говорячи про певні підсумки якого ми можемо сказати цю фразу. Війна прийшла у домівки росіян і надовго оселилася там, як і у домівках українців. І тепер вважати, що населення сусідньої країни буде насолоджуватися мирним життям в той час, як українці будуть ховатися у бомбосховищах, не варто. У столиці Татарстану люди також тепер ховалися від атаки безпілотників у метрополітені та у підвалах. І рівень небезпеки для громадян Російської Федерації з кожним місяцем, з кожним роком російсько-української війни буде тільки збільшуватися. Кількість людей, які будуть побоюватися війни, буде зростати. І ми знаємо винуватців цієї російської проблеми. Це президент Росії Володимир Путін і та переважна більшість громадян Російської Федерації, яка готова заплатити будь-яку ціну за так зване збільшення російських земель, за повернення актуальної Росії до кордонів Радянського Союзу 1991 року. Однак за будь-яке імперське марення потрібно сплачувати життям, здоров'ям, безпекою, відсутністю перспектив для нормального існування. І саме це сьогодні стає ознакою життя у Російській Федерації і може бути ознакою довгі чорні роки російсько-українського протистояння, навіть якщо уявити у майбутньому світло наприкінці тунелю і якесь припинення вогню між двома ворожими країнами. Бо і в цій ситуації вважати, що Росія вийде на нормальні стосунки з цивілізованим світом, не почне якоїсь нової війни, не позбудеться санкцій, не варто. Я думаю, що вся ця траєкторія російського розвитку вже зафіксована на роки і десятиріччя і стане проблемою для нових генерацій росіян. Їм зростати і гинути у війні і смерті. А наша задача за наступні роки російсько-української війни відбитися від їхньої агресії. Бо тепер є абсолютно очевидним, що буває з тими, хто від російської держави та її агресії не відбивається.
Саме атака на Казань, можна сказати, є символом того, що буває із відсутністю можливостей для суверенного розвитку. Наприкінці 80-х, на початку 90-х років у Татарстані національний рух, рух за незалежність був, можна сказати, головним політичним рухом в республіці. Я приїздив в ті роки до Казані, зустрічався із багатьма активістами цього руху, які мріяли про незалежний демократичний Татарстан. Татарстан, який вже більше не буде залежати від бажань російського керівництва. Татарстан, в якому люди будуть вивчати свою, а не імперську історію. Будуть усвідомлювати, що загарбання Казані Іваном Грозним та іншими московськими бандитами – це не якийсь успіх держави, а трагедія татарського народу та його цивілізації. Татарстан, який буде на рівних із іншими державами розвивати свою культуру. Але такого Татарстану, як ми знаємо, не вдалося побудувати. Після серпневого путчу 1991 року новий очільник вже переформатованої Росії Борис Єльцин зробив ставку не на татарський національний рух, який підтримав його у боротьбі з ГКЧП, а на колишню партійну номенклатуру на чолі з президентом Татарстану та колишнім першим секретарем татарського обкому партії Мінтіміром Шаймієвим. Однак навіть Шаймієв провів у республіці референдум про незалежність вже у часи, коли Росія була суверенною державою, де переважна більшість мешканців Республіки Татарстан висловилися за те, щоб у них була своя незалежна держава, як в Україні. Однак створити цю державу не вдалося. І відсутність зовнішніх кордонів, і тиск російського політичного керівництва, і побоювання перед тим, що агресивна Росія поставиться до мешканців Татарстану так, як вона поставилася до мешканців Чечні. Все це далося в знаки на подальшому житті у Татарстані. Дозволили його керівництву підписати із Москвою угоду, яка немов би передбачала особливі права Республіки Татарстан у складі Російської Федерації. Володимир Путін фактично знищив цю угоду, як і федеративний договір суб'єктів Російської Федерації, який надавав можливості вільного розвитку республік. Він заборонив обов'язкове викладання мов народів Російської Федерації у їхніх національних школах. Він домігся того, щоб мешканці Татарстану не мали права навіть використовувати латиницю у власній мові, тобто, щоб вони не могли наближатися до спільного цивілізаційного з іншими тюркськими народами світу. Він Зробив все можливе, щоб у Республіці Татарстан навіть не було власного президента. Врешті-решт, Москва домоглася, щоб в Татарстані перейменували і цю посаду. Останню, можна сказати, спадщину часів, коли народ Татарстану боровся за свою незалежність від жорстокої, агресивної і підлої Російської Федерації, тієї країни військових злочинців і прихильників знищення сучасної цивілізації. Ну і що в результаті? Що отримали мешканці Республіки Татарстана, що вони поступилися своїми правами росіянам і погодилися жити із цими шовіністами-імперіалістами у одній державі. Навіть їхньої безпеки росіяни не здатні сьогодні створити. Навіть можливості жити у мирній Казані, у мирному Татарстані немає. Росіяни розпочали чергову агресивну війну в своїй довгій ганебній історії злочинів і війн, а страждають від цього мешканці Татарстану, мешканці Казані, етнічні татари, багато хто з яких взагалі не хоче мати нічого спільного з російською цивілізацією, російською державою, російською мовою. І це ще одне нагадування українцям, як важливо зберегти українську державу. Бо якщо уявити собі, що Путін та його банда окупують Україну, тоді ворожі дрони, ворожі в лапках тих країн, на які знову буде нападати Російська Федерація, будуть бомбити Київ, Дніпро, Харків і Одесу вже як російські міста. Мира і безпеки все одно не будуть. Українські громадяни будуть гинути під обстрілами і у лавах російської армії, будуть частиною агресивної політики Російської держави, як це було до 1991 року. Мир може бути тільки тоді, коли ми відіб'ємося від Росії. І коли хтось заперечує вам у цій, мені здається, елементарній тезі, просто нагадайте йому про масовану атаку безпілотників на Казань. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, Buymeacoffee, Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!